Всім привіт-привіт! Вітаю, дорогі глядачі. Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Розігналися ми до роботи, але, як виявилося, сьогодні свято. Ну, хоч не хоч, <clears throat> вже виходить, що ми посвяткуємо трошки. От, цього. Ну, я тут сиджу, чекаю Маркіяна. І думаю, розкажу, ну, я вам якусь баючку знову. От. А баючку розкажу я вам. <clears throat> Розкажу я вам баючку, <clears throat> як, як ж то правильно сформувати? Як обманюють на вазі на зерні. І взагалі, я так собі розумію, що то на будь-якому сипучому товарі так, таке, такий є варіант. Ну, я стикнувся з тією проблемою з зерном. Значить, в, десь наприкінці дев'яностих, в той час без грошів'я, так, так сталося, що, е, так сталося, що мені прийшлось торгувати зерном. Е, ну, я сам собі придумав такий міні-бізнес. Е, почалося діло з того, що один мій е, знайомий, Льоня такий собі з Людвиш, фамілії не пам'ятаю, то не столь важно. Значить, тоді ще колгоспи ледь-ледь дригалися, але вже так доздихували. Хто, може, пам'ятає ті часи, е, в колгоспах давали зарплату е, натурою. Ну, тобто зерном, цукром, е, от, там, що там ще могло, можна було виписати там якогось бичка, корову, ну там залежно. Ну, коротше, давали е, бартером. Е, точніше, то бартер, не бартер, то фактично натуральний розрахунок був. І, значить, е, цей самий Льоня зібрався десь виїжджати з села, десь на Східнячину, і розрахувався з роботи, і, значить, просить, ну, написав там якусь заяву в колгоспі, і йому там, що могли, там якісь, якусь частину зарплати видали зерном, частину цукром, там якась бичка, ну, коротше, розрахунок мав бути повністю при тому, як він розраховується з колгоспу. Ну і з тим там цукром, бичком він якось там порішав, а зерно немає куди подіти. Ну, кому потрібне, кому потрібне в селі зерно? Кожному зарплату давали тим зерном, ще там якісь городи тримали люди, теж мали зерно, а ще й за готівку продати була величезна проблема. І, значить, Льоня звернувся до мене, просить, слухай, каже, ти знаєш там якихось трохи людей, поможи продати зерно.
Ну, кажу, добре. Е, поїхав я до Кременця, в той час я жив в Вілії, поїхав до Кременця. І тако декого там знаю, по знайомих пройшовся і пропоную зерно. Ну, в Кременець все-таки як не як місто, райцентр. Теж того зерна не особливо комусь треба, але, знаєте, хтось там якогось кроля тримає, хтось якусь курочку. Ну, і тако вийшло мені, що там зайшов, там одні знайомі хочуть мішечок пшениці, другі хочуть там е- з центнер ячменю. Е- і так помаленьку якось я на список то взяв, але була така умова, всі хотіли, щоб те зерно їм довез, привезти додому. Бо була проблема, не то, що як зараз в кожному господарстві по дві, по три автомобілі. От, на ті часи з автомобілями приватними була проблема. Бензин був страшно дорогий. Е, ну, я щось собі тако прикинув, таку ситуацію, чесно скажу, да, звичайне діло, що я там собі приліпив ще якихось пару рублів на, на, на тому зерні. Е, ну, не, не страшно, там якийсь невеличкий процент. Е, Дзвонився з Льонем, кажу, так і так, є в мене заказчики, але от така ситуація. Е, я давай, а значить, зерно ще на тоці лежало в колгоспі. От. Е, я їду, загружаю зерно, завезу в Кременець людям, подоставляю, люди дадуть гроші, з тобою тоді розрахуюся, бо своїх грошей нема готівки. Ну, він радий був чути, що хоча б там за який день-два будуть гроші. Договорились, я приїхав, загрузив там скільки навіз. А, приїхав кіньми, мав я на той час пару коней, навіз там, по-моєму, тона зерна мені влазила. Загрузився, повіз по Кременцю, по тих заказчиках роз, розвіз. Люди просять ще. А в цього Льоні там йому кілька тонн зерна виписали. І, е, я таким чином е, все продав, все його зерно, він був задоволений, я заробив якихось пару рублів зверху, люди задоволені, що зерно з доставкою додому. І, значить, пішов в мене бізнес такий, знаєте, а е, колгоспи теж мали величезну проблему е, з реалізацією зерна за готівку, особливо за готівку, знаєте. І я брав зерно в колгоспів під реалізацію. <laughs> Будете сміятися, ну, ну що зробиш, таке придумав. Їхав кіньми, грузив тонну зерна, віз її те зерно в місто, то десь кілометрів двадцять кіньми. І по місту розвозив людям, хто що замовляв, набирав свіжі замовлення, і так помаленьку така, така була торговля. Е, за рібку там було зовсім чепуха.
Е, ну, скажу, що я пам'ятаю, коли вже мені запропонували, що каже, слухай, що ти тут цикаєшся кожен день по тоні, давай ну приганяй машину, грузи машину і собі торгуй. Е, вот. То тоді, як я грузив машину, е, по-моєму, газончика чи зіла, не пам'ятаю, ну, коротше говоря, п'ять тонн, п'ять тонн зерна я загружав, продавав, е, то пів тонни, то мені якби лишалося чистим, чистий навар. От. Ну і е, приїжджаю якось на один тік колгоспний грузитися зимою, серед зими, а вони, значить, пересипають з засіка в засік зерно. Е, ну, такими тими зернопогрузчиками, там працівники працюють. Я кажу, а що то ви, щоб не парили, щоб зерно не, не парилось? Ні, скоро ревізія. Кажу, чекайте, ну, а як ревізія, як переважити сотні тонн зерна в, в складі? А ти що, каже, ніколи не бачив, як проводять ревізію? Та де коли я бачив, я, коли я при тому ділі мав, ну, був. Значить, а ревізія проводилась таким чином, що, наприклад, є в засікові е, пшеничка, да? От там е, засік, засіки зазвичай такі е, квадратні, тобто об'єм вирахувати легко. Висоту, ширину, довжину засіка маєте об'єм. Е, збитий ящик, куб, метр на метр на метр. В той ящик насипається зерно, ставиться на вагу, і таким чином вираховується, скільки в засіках, тобто зерна ніхто не переважує всього. Просто по сортах. Ячмінь, там, овес, або там якась пшениця іншого сорту, бо вони ж твердіші бувають, е, м'якші сорти. От таким чином робиться ревізія. І для того, щоб, звичайна справа, як е, літом засипалося свіже зерно, воно було спушене, воно мало більший об'єм. За півроку, там, кілька місяців воно осіло в складі, і, значить, вже не буде сходитися вага. От для того вони розпушували те зерно. І то мені от, е, та кладовщиця, дай їй Боже здоров'я, е, сказала таку то хитрість, каже, дивися, от, ото, ото є такий фокус, е, що, що от розпушиш зерно, і воно по об'єму виходить більше. І, і та справа мені пригодилася дуже-дуже скоро. Е, от, саме та інформація і саме сіль моєї, моєї та його розказки саме в цій, в цій інформації, що, можливо, вам теж колись пригодиться. Значить, Е, ну, як виглядала продажа моя? Я під'їжджаю до дядька там, чи на вулицю якусь під'їжджаю кіньми, на, на, на возі зерно, там хто що яке замовляв, е, в мене є вага. Е, вага була така проста, як оце важитися, стрілочна така, щоб як спортивна вага, чи як, знаєте, як ото, ну, людині важитися така, знаєте, напольна. От. І я на ту вагу мішечок тиць, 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 е, ну, зважили, посчитали, люди розрахувалися, все добре. От. Е, значить, одна жіночка каже, а я хочу важити своєю вагою. Ну, кажу, нема питань, виносьте свою вагу, е, звірим з нею, якщо вона працює е, так, як моя, то будемо важити вашою. А якщо не працює, ну, то кажу, тоді, вибачайте, або ви мене не купляєте зерна, або, або, або вірите моїй вазі. Бо моя вага сходиться з тією вагою, що важу на тоці. Вот. Ну, виносить вона безмана. І чуєте, що вона робить? Вона насипає е, прямо тако з мішка в десятилі, е, по-моєму, ну, неважно, в відро насипає тако пшик, ну, як з мішка, зерна, а потім е, важить і каже, ото стільки, бачиш, зважила в окремо відро. Все добре, поставили те відро на мою вагу, все сходиться, все гарно, понімаєте, все ніби чики-чики. І, значить, потім вона що робить? Вона бере з моїх мішків, сипле в відро і, і, відро, і відро трасе, трам, типа трамбує. І считає відрами, понімаєте, за що я говорю? Тобто вона мене на кож... А, і, і, і хоче сипати в свої мішки. Кажу, тітко, я той фокус знаю. А що ви собі уявляли, мені тоді було років сімнадцять, вісімнадцять, отаке о, знаєте, ну пацанюра, я себе тоді вже вважав дорослим, звісно, але пацанюра, ну що там казати. От. Я кажу, тітко, так не піде. А воно що, що, що? І там, знаєте, зібралися ще кругом воза люди і дивляться, що, ну, типа, думають, що я якийсь обтивосання, ну, дурю людей на вазі, понімаєте? От. Я кажу, зараз я вам покажу, в чому справа. Е, значить, знову насипаємо розпушеного зерна в відро, ставимо на вагу. Е, я, ну, точно не, не буду брехати, по-моєму, десятилітрове відро хопа, разом з відром розпушене виходить там щось десять кілограм з чимось пшенички. По-моєму, так. Ну, то я цифри не пам'ятаю, але е, зерно висипали, відро там щось кілограм чи півтора тари. Потім беремо, насипаємо відро е, зерно і потрушую, і трамбую. І на кожному відрі, не уяви, ви собі уявіть, на кожному відрі більше двох кілограм різниці.
Кажу, ну що, тітко? Хто кого хотів обманути? Тітка, коротше, як то в нас кажуть, сраку в жменю, за свого безмана і пішла собі в двір. От такі, от такі фокуси, уявляєте, просто потрусити. І то сипучий, я думаю, що будь-який товар сипучий, тобто люба крупа, зерно, отак так працює. Так що вважайте, якщо коли-небудь хтось, не знаю, бо я багато говорю, чи хтось, чи, чи ви зловили е, суть діла, суть діла в тому, що якщо важите е, сипучі е, предмети, то важите натуральну вагу. А от таким чином об'ємом, то можуть вас обманути, або можете ви когось обманути, то вже діло ваше. Бувайте здоровенькі. Нагадав я ще одну історію, була пов'язана з тим самим торгівлею зерном. Я тоді, як в мене вийшла серйозна недостача, продав я кілька, кілька зілів чи газонів зерна, а вийшов в ноль. А по бухгалтерії мав заробити. Дивіться слідуюче відео, обов'язково розкажу, в чому був, в чому був прикол. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, хорошого настрою, хорошого дня.